Усім привіт! Вітаю вас у новому ролику. Це відео буде мотиваційного характеру. Після ремонтних робіт у будівлі позаду мене взимку у нас на веранді накопичилося дуже багато мотлоху. І на вулиці трошки потеплішало, прийшов час все це розібрати та навести тут лад. Дуже багато чого ми будемо розбирати, вивозити, сортувати та й взагалі наводити тут красу. Тож я вам пропоную поспостерігати за цим процесом, помотивуватися і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали!
Сьогодні в мене задача номер 1 – це прибрати на веранді. Тут ми склали дуже багато мотлоху, бо ось в тому приміщенні у нас був старий камін, ми його переробляли. Це було в кінці осені та на початку зими ми закінчили і все це тут складали. Буду вивозити каміння, увесь цей мусор будемо вивозити. Качелю, напевно, поки що залишу, просто приберуся. Ще в мене тут зимували рослини, це хризантеми, я їх тут сховала від вітру. І ще в мене тут зимували у горщиках мої рослини. Тут я вирощую туї з черенків. І ще зимував тут бересклет. Буду зараз все розбирати та наводити тут красу, бо вже тепліше і зовсім скоро можна буде пити каву на веранді.
Починаю з того, що буду прибирати складені тут цеглини. Вони в нас тут залишились після того, як ми розбирали старий камін та робили вентиляційні отвори у стіні. А усі цілі цеглинки та ті, які не пообгорали від вогню, я залишаю, буду складати їх за другим будинком про всяк випадок. А ось усі інші ми будемо вивозити, бо вони або розламані, або брудні, і сенсу зберігати їх зовсім немає.
Усі зіпсовані цеглинки ми вирішили подрібнити та засипати їми усі ямки, які у нас неподалек від нашого будинку на дорозі, бо живемо ми в приватному секторі і, як майже у всіх, у нас дорога така собі, десь ями, десь ґрунт, десь там хтось щось насипав, а після зими та дощів дуже-дуже глибокі ями у нас в деяких місцях. І поки чоловік займається подрібненням, я постригла хризантему та складаю увесь мотлох, який тут у нас зберігався взимку. Поступово прибираючи речі, на кожному етапі я трошки замітаю все, щоб не товктися по цьому бруді та не розносити його, та й взагалі так значно приємніше працювати. І попутно складаю все, що треба вивезти на смітник у тачку, щоб потім разом все це вивезти, а не бігати по багато разів. Чоловік вже закінчив подрібнення цеглинок, а я тим часом складаю дитячі іграшки, які позбирала по ділянці протягом осені та зими, бо, як і усі діти, вони мають таку властивість все розкидати, а ти потім ходиш та збираєш все, що десь там потрапить тобі у око. І, а вже ж усі складені іграшки повертаю на свої місця. Потім, як буде тепліше, все це буду доставати, перебирати, перемивати, все зайве викину і залишу тільки те, що буде необхідне нам цього сезону. Із цеглинками ми вже завершили. Чоловік пішов далі мити машину, а я тим часом збираю усе подрібнене у тачку, підметаю та будемо все разом вивозити та засипати утворені взимку ями.
Ось я вже дістала поближче до себе всі горшики, які в мене тут були на зберіганні. Ось ці три, це у мене хризантеми. Ось ця маленька шаровидна, вона такого бузкового кольору, дуже гарна. Ось ці дві я купувала у місцевої сусідки. Вони мають такий помаранчево-жовтий колір. Ось ця я її стригла восени, і вона гарно все пережила. Ось вже нові пагони пустила. Цю я стригла сьогодні. Поки що не бачу, щоб тут щось зростало, але, можливо, просто трішки зарано для неї. І я її вчасно не прибрала вона в мене стояла біля вхідної двері до будинку, туди налило дощу, а потім був мороз і все замерзло. Тож вона з таким шаром льоду якийсь час простояла, поки вона розтанула. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. І це таки досить висока хризантема. Також в мене тут зростає туя. Ось така вона. Це черенки, я їх зламала у садочку в центрі міста, і вже ось вони в мене проросли, виросли. Я, мабуть, зробила невеличку помилку, я їх трошки підстригла у минулому році, хотіла спровокувати кущення, але потім я десь чула, що не треба цього робити, поки рослина ще мала. Ну, буду виставляти їх на сонячне місце, хай зростає, цього року, мабуть, стригти не буду. Також у мене тут бересклет. Не знаю, як він пережив, його треба стригти. А ну, зелененький, ось бачу, там є листики, так що підстригу і, мабуть, буде все з ним добре. І ще ось тут в мене зростає м'ята, я її самостійно сіяла. Тільки що трішки я підстригла старе і ось все з нею гарно. Потім буду пересаджувати її у якийсь більший та гарніший горшик її. Зараз більшість рослин перенесу на сонячне місце, поближче до будинку, буду їх там поливати і ще пролю якимось розчином мінеральним або якимось добривом, щоб підтримати їх після зими.
Я вже дісталася до найдальшого куточку нашої веранди. Буду і звідси все виносити. У мене тут зберігалася моя опора для огірків, та, на жаль, її не дуже акуратно переставляли працівники, які у нас були тут взимку, і вона зламалася. Подивимось, чи буде у мене можливість її полагодити, а якщо ні, то буду будувати нову. Встановлюємо на місце кришу від гойдалки. Ми її знімали, бо частину часу в нас працювали робітники, коли вимикали світло, і щоб світло у будівлю проникало трошки більше, кришу довелося зняти. І ось я вже майже на фінальному етапі. Востаннє вже все підметаю, прибираю увесь бруд, який залишився, і буде тут вже чистенько. Хоча на дворі дуже сильний вітер чомусь, у нас цей сезон дуже повітряний вже. І я ось тут прибираю, і воно все зносить та листя наносить знов, але все одно це значно краще буде виглядати, чим було до цього. І останнє, що мені залишилось зробити, це протерти від пилу перила, які ми робили минулого літа, та буду протирати каркас гойдалки, бо він теж припав пилом, та й осадки на нього падали увесь осінньо-зимній період.
Ну ось вже я і закінчила. Різниця просто колосальна. Тепер тут чисто і гарно, як було завжди, а не після оцих всіх ремонтів. Ми тут ще встановили іншу двері, але я про це у іншому відео якось вам розповім. Так, що в мене тут ще залишилось? Качель ми поки що залишаємо тут, бо ще будуть дощі, і я не хочу, щоб вона у мене мокла, бо їй вже декілька років, і ось цей тент, він вже у деяких місцях став пропускати воду. Каплі капають та намокає ось ця м'яка <clears throat> подушка. Буду я її поки тут залишати, і вже коли буде тепло, у нас є миючий пилосос, і я планую ось цю м'яку частину всю почистити, бо є п'ятна та коти сусідські інколи тут сплять. Хочу почистити і також тент помити. А ось цю металеву основу каркас я помила. Ось тут підметала все, все чистенько, гарненько. Вікна буду мити, коли вже потепліше, бо ще прохолодно, руки мерзнуть з водою. Та й з качелею це не дуже зручно. Тут у нас стоїть мангал, щоб він не мок. І ось цей смітник взагалі стоїть у іншому місці, але поки що він не буде користуватися попитом, тож залишу його тут. Він у нас постраждав, восени якось було дуже вітряно вночі, його здуло, бо він був порожній, і тягала тут вночі по усій ділянці, і він тепер подряпаний. Але, в принципі, досить гарно виглядає. І хотіла вас спитати поради щодо мангалу. Ось цей мангал ми купували в Епіцентрі 2 роки тому. І ось він був такий гарний, чорний, прям дуже мені подобався. І ось як він виглядає зараз. Я розумію, що будь-яка краска вона буде обгорати, і він досить такий товстий тут метал, але все одно мені не подобається його вигляд, він псує усю мою уяву про те, як має виглядати все на ділянці. Тож, якщо у вас є гарні мангали, є досвід, то порадьте, будь ласка, де ви купували, який, чи ось такі металеві мангали, вони приречені мати через декілька років такий вигляд, і краще будувати повноцінну мангальну зону з якимось стійким Не знаю, як це українською, вогнетримким, мабуть, вогнетримкої цегли. Ось. І це буде кращий варіант. Хоча б маленько збудувати, бо багато місця на це немає. Ось так. Чекаю від вас порад у коментарях. І сподіваюсь, вам сподобався цей процес прибирання, і він змотивує вас також вже вийти до двору і почати наводити лад на своїх діляночках після осені, прибрати листя та все, що там надуло вітром нам за зимню пору року.